Перший статут Київського університету був офіційно затверджений двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот тридцять третього року за старим стилем, що по новому стилю припадає на сьоме січня. Це був терміново розроблений Міністерством народної освіти тимчасовий на чотири роки статут спеціально для університету Святого Володимира. Разом зі штатом університету він був затверджений е, царем.
Що це був за документ і чим він був оригінальний? Для того, щоб зрозуміти всю вагу документу тисяча вісімсот тридцять третього року, потрібно трошки зануритися в історію. В історію загалом України і в історію університетів в тій імперії, яка, на жаль, називалася російською. Насамперед, треба пам'ятати, що територія сучасної України в своїй масі потрапила в склад Російської імперії до кінця вісімнадцятого століття. Тобто тисяча сімсот дев'яності роки, завершення розділу Речі Посполитої, завершення в основному завоювання причорноморських територій, і абсолютна більшість земель, заселених українцями, опинилась під владою імперії Романових. На території правобережної України, включно з Києвом, тобто на більшій частині території України, єдиною домінуючою культурою вищих прошарків населення, тобто шляхти, була польська культура, яка прийшла сюди, очевидно, як спадок Річ Посполитої. тисяча сімсот дев'яносто четвертий, тисяча вісімсот, початок тисяча вісімсот тридцятих років, тисяча вісімсот дванадцятий, п'ятнадцятий роки – це все роки, коли поляки намагалися звільнитися від російського панування, чи самотужки, чи з допомогою французької наполеонівської армії. Відповідно, після останнього повстання тисяча вісімсот тридцятих років імперія бере курс на цілковиту русифікацію колишніх земель Речі Посполитої. Зачиняється університет у Вільно, сучасному Вільнюсі, зачиняється гімназія в Кременці, так звана Волинська гімназія або Волинський ліцей. Відповідно, в Києві беруть курс на створення університету. І от наш університет, який офіційно називався Імператорським університетом Святого Володимира, мав стати особливим університетом. На той момент в імперії функціонував статут університетський тисяча вісімсот четвертого року, який за зразком європейських університетів, а вісімсот четвертий рік – це рік правління імператора Олександра, доволі ліберального в Російській імперії. Так от, період функціонування цього статуту вісімсот четвертого року – це був період доволі ліберального життя університетів Російської імперії за зразком європейських університетів з доволі широкою автономією. Такий варіант не підходив ні тодішньому міністру народної освіти Уварову, ні імператору Миколі Першому. Не підходив, тому що Київський університет мав стати університетом насамперед для виховання двох категорій людей – для підготовки чиновників і для підготовки викладачів для гімназій, училищ і, відповідно, університетів, ліцеїв в тій частині, яка колись належала Речі Посполитій, в тій частині тоді Російської імперії. Відповідно, Київський університет не міг користуватися за визначенням в тисяча вісімсот тридцять третьому — тридцять четвертому роках тими правами, які надавав університетський статут вісімсот четвертого року. І от, не розробивши ще загалом все російський університетський статут, для Київського університету в кінці тридцять третього, тисяча вісімсот тридцять третього року було затверджено як проєкт статуту саме університету Святого Володимира, який врешті-решт було покладено в основу університетського статуту тисяча вісімсот тридцять п'ятого року для всієї імперії.
Перший статут Київського університету Святого Володимира складався з чотирнадцяти частин, кожна з яких мала певну кількість параграфів. Загальна кількість параграфів становила дев'яносто дев'ять параграфів. До, до частин належали загальні положення, про попечителя, про ректора, про професорів та викладання в університеті, про університетську поліцію, також про синдика та про інші справи, про кабінети, про різноманітні колекції. Згідно з першим статутом, Київський університет підпорядковувався не лише Міністерству народної освіти, а також і попечителю Київського навчального округу. Ректор, згідно статуту, обирався на два роки, декани обиралися терміном на один рік. Для студентів, згідно цього статуту, були, був визначений строк навчання – чотири роки. Студенти складали іспити в кінці кожного навчального року та по закінченню університету. А для вступників працювала спеціальна комісія, призначена ректором. Ця комісія складалася з професорів. Також для того, щоб заохотити студентів до наукової роботи, кожен рік оголошувалися теми для написання наукових робіт на золоту та срібну медаль.
Новий статут вісімсот тридцять третього року для Київського університету, вісімсот тридцять п'ятого для всіх інших університетів імперії, він суттєво обмежував права університету, насамперед університетського правління.
Попечитель навчального округу, а Київ ставав центром навчального округу, як університетське місто, мав вищу владу над ректором університету і, відповідно, над університетською радою.
В університеті діяла університетська поліція. Вона виконувала функції нагляду сурового за студентами, а за викладачами вівся таємний нагляд. До складу поліції університетської відносився інспектор, помічники інспектора та педелі. Інспектор і його помічники мали необмежену владу. Про якесь студентське самоврядування не могло бути і мови.
Інспектори університетської поліції тепер не вибиралися з числа університетських співробітників, університетських професорів, а призначалися попечителем із числа відставних, здебільшого військових або цивільних чиновників. За кожним кроком і професорів, і студентів здійснювався нагляд. Статут розписував не тільки зовнішній вигляд студентів, але й основи поведінки студентів. Для того, щоб будь-яким чином уникнути чогось такого, що вважалося крамольним для імперії. Звісно, статут мав певні і позитивні норми, такого не буває, щоб він був тільки негативним. Наприклад, статутом запроваджувалася вперше в університетах імперії посада проректора, якого обирали на один рік на вченій раді, так само, як і деканів обирали на один рік і кожен рік переобирали. Так само статут унормовував викладання права. Статут тридцять третього року передбачав в університеті два факультети – філософський і юридичний. Філософський в складі двох відділень, властиво фізико-математичного другого відділення і першого історико-філологічного. А юридичний факультет е, був заточений під нову структуру е, викладання. Тому що в тисяча вісімсот тридцять другому році в Російській імперії було затверджено зведення законів імперії, і фактично під оці от якраз діючі закони було заточене викладання в, на юридичному факультеті. З одного боку, це було гарно для юристів, які були би практиками потім, чиновниками, адвокатами, суддями. Але з іншого боку, і це відзначали так само сучасники, це було погано для тих, хто займався наукою, юриспруденцією, теорією юриспруденції, тому що великі лакуни з'явилися у філософії права, в історії права, тобто в тих напрямках розробки теоретичних основ правознавчої науки. А все сконцентровувалося винятково на вченні параграфів, законів, але для рівня чиновників і для рівня, власне, практикуючих юристів це було дуже непогано. І пізніше ці норми статуту, які розписували, які мають бути кафедри, що має викладатися на юридичному факультеті, Ці норми статуту вісімсот тридцять третього року лягли в основу статуту загальноімперського тисяча вісімсот тридцять п'ятого року.
Як планувалося згідно з першим статутом, університет хотіли відкрити відразу у складі двох факультетів – філософського та юридичного. Але, на жаль, на перший рік навчання юристів не набрали, що зараз дуже дивно. І юридичний факультет відкрився лише через рік після відкриття університету, а саме в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. А трошечки згодом, вже в тисяча вісімсот сорок першому з'явився медичний факультет. Таким чином, у складі чотирьох факультетів Імператорський університет Святого Володимира діяв до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Перших студентів було шістдесят два чоловіки. п'ятдесят сім з них були виключно діти дворян, тому що навчання було платне і практично для бідних недоступне. Тому саме в цьому першому статуті є таке положення, що п'ятдесят студентів могли навчатися на казенний кошт. Тобто це діти різних чинів або діти бідних людей, які могли навчатися за рахунок держави. Лише п'ятдесят осіб.
Безперечно, що е, статут мав іще багато різноманітних е, розділів, норм, покликаних якимось чином контролювати або устабілізувати життя університету в усіх напрямках. Це не дуже великий документ, декілька там з десяток сторінок, і він неодноразово видавався, неодноразово публікувався, є в інтернеті в вільному доступі. Тому я всіх наших колег, всіх наших студентів, аспірантів закликаю знайти бодай двадцять хвилин часу в своєму житті і ознайомитися з цим цікавим документом, який дуже влучно передає дух тієї епохи, в якого, в якій народжувався наш університет.